Небо. В нас споконвіку ув'язнене низьке й високе начало, тіло назавжди засліплене, око й вухо не знало, вихор, цейтнот не розгледимо. З нами загублена скинія, небо не можна побачити, квітнуть засохлії лілії, сльози гіркії над грішними миром стікають і кров'ю. Як ми далеко від істини, що заберемо з собою? Грім навертає і блискавка, стало багато наляканих. Неба не можна торкнутися, але ікони заплакані. Скільки робилося нападів, скільки здіймало повстання, скільки отих воскреснули, слово за небом останнє. Долі стривожені пишуться, ручка твоя на столі з листом. З небом не можна боротися, опір йому – це невігластво.